День в хату, найкращі люди. Хто мене не знає, мене звати Анастасія Стримецька, я веганка і веду блог в Інстаграм і також Ютуб на тему веганського способу життя, розвію різні міфи стосовно веганства, ділюся лайфхаками, своїм життям, своїм досвідом, веду консультації на тему веганства, допомагаю людям переходити на цей вірний шлях. І хто на мене підписан, дивиться мої відео, зараз трохи не розуміє, що за обстановка. Якщо коротко, я переїхала. Довга історія. Можливо, якось колись <laughs> розкажу детальніше, але, напевно, краще дивитися мої сторіс, щоб зрозуміти взагалі контекст, хоча б якийсь. Ладно, сьогодні поговоримо про мою одну з найулюбленіших тем – це білки. Розкажу про 5 самих, на мою думку, офігезних джерел рослинного білка. Тут десь буду писати, скільки білку на 100 грам того чи іншого продукту. І перший – це, звісно, спіруліна. І це той продукт, який я відкрила для себе відносно недавно, десь, можливо, рік тому. Я знала про щось таке зелене, якусь зелену жижу, бо зазвичай її п'ють разом з водичкою, розбавляють, але я особисто її їм просто ложками. Ось цього бренду зазвичай вживаю спіруліну. І, будь ласка, я чекаю пропозиції щодо реклами, знаєте, тому що я просто амбасадор цієї спіруліни. Для мене вона реально смачна. Хтось якось не любить і запах, і смак, а я обожнюю і просто. Вона ще й корисна, і білкова, і прочитайте про неї детальніше, тому що там і магнія, і кальція, і якихось подібних корисних мікро-макроелементів, вітамінів дофіга. Тому дуже рекомендую, якщо ви веган або веганка, або, можливо, там вегетаріанець, вегетаріанка, або, можливо, ви всеїдна людина, то, будь ласка, спробуйте, це дійсно дуже круто для вашого організму. Далі. Наступне – це боби, а саме квасоля.
Обожнюю також її всім серцем, я обожнюю всі бобові, і квасолю в тому числі, вона буває супер різною, різних кольорів, і не знаю, це просто щось із чимось. Її можна додавати як і у якісь солодкі страви, з какао я часто міксую її, або робити хумус з фасолі, або просто от їсти ложками її, тому що вона дуже смачна. Також з бобових рекордсмен по білку – це сочевиця, зелена, червона, там ще якась помаранчева, без різниці. Це просто, це вау, м'яко кажучи. І знову ж таки можна робити і котлети, якісь оладки, і також я робила брауні з сочевиці, це просто, я вставлю десь фоточку, це було дуже смачно, з домашнім веганським шоколадом, ще й мега корисно, тому що хто мене давно дивиться, то знає, що я за корисне веганське харчування, без напівфабрикатів, якихось підсолоджувачів, цукру. Все, я говорю ось на третьому продукті, в мене вже слюні текуть. Ладно, я тримаю себе в руках. Далі, ну, напевно, конопля, конопляне насіння. Це також той продукт, який я відкрила для себе зовсім нещодавно, можливо, 3 місяці тому. І це щось по смаку мені нагадує між кунжутом і насіння соняшника, не знаю, але якийсь такий дуже приємний смачний <laughs> смак. Хто не пробував, також рекомендую. Вони, вірніше, насіння, воно насіння, на жаль, не всюди продається, я замовляю в інтернеті, але це того варте. Ну і зафіналю я, напевно, тофу. Це продукт, який я відкрила для себе давним-давно, але ще на початку свого, спочатку було вегетаріанство, потім веганство. І коли я почала вегетаріанити, то відкрила для себе тофу, і з того часу по сей день я обожнюю тофу. Воно робиться з сої, хто, можливо, не знає. Я купую зазвичай просто звичайне класичне, там, де тільки якось там називається жижа, в якій він плаває, для того, щоб він зберігався якийсь час. Але я б не сказала, що це якась супер-пупер мегахімія.
Можна робити також домашній. Я, до речі, ще не пробувала, треба буде якось. І тофу можна смажити, можна запікати, або їсти в сирому, так сказати, вигляді, зі спеціями. Класно також. Прикол навіть не у білку, а в амінокислотах, з яких він складається. І прикол у тому, щоб просто поєднувати ці амінокислоти, щоб за день у вас було як можна більше їх по різноманіттю, і тоді все буде окей. Харчування буде збалансоване, не буде проблем з аналізами, хоча це така штука, на яку треба дивитися дуже комплексно, з різних сторін, але все ж. І реально прикол в тому, що просто все це міксувати, готувати або взагалі в ідеалі пророщувати бобові, хоча не всі, в принципі, смачні, коли пророщені, але от, наприклад, маш – це просто моя любов, і білку ще більше в сирому вигляді в ньому. Тому пробуйте, експериментуйте, обирайте веганський спосіб життя. Я тут, щоб пропагувати цю тему. Також в мене в блозі багато про свідоме споживання, якісь екозвички. Якщо вам це все близько, цікаво, то підписуйтеся, ставте лайки на це відео, пишіть коментарі, можливо, ви знаєте якісь ще файні, ну, <laughs> звісно, є ще файні джерела білку рослинного походження, але, знову ж таки, це особисто мої такі кандидати на топ-5, можливо, якісь міфи, які ви знаєте про білок. Все буду читати, спрощувати. Всього самого найкращого. Я вас дуже сильно люблю, ціную, поважаю. До нового відео!